Намалюємо другий малюнок завдання 4 практичної роботи 20 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо файл нової програми. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle. T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна не писати, а сам код буде більш простіший. Спочатку намалюємо жовтий круг, сам смайлик, задамо колір черепашки. Колір контуру і колір заливки буде той самий жовтий. Через це можна писати тільки один колір. Жовтий по-англійськи yellow. І малюємо круг, але для того, щоб круг був залитий, нам потрібно вказати, коли має розпочинатися заливка і коли закінчуватися замкнутого контура. Для цього запишемо функції beginFill та endFill. А для того, щоб намалювати коло, використаємо функцію Circle. Нехай коло у нас буде радіусом 100 пікселів. Так, давайте зразу зберігаємо і дивимося, чи все вийшло. Я збережу з іменем pract 24.2. Виконуємо run run module. Так, це в нас є. Тепер намалюємо рот. Давайте, щоб було зрозуміло, де для чого код, я запишу коментар. Рот це в нас буде як півколо. Давайте ще раз виконуємо, подивимося, як в нас намальовано.
Як ви помітили, коло починається малювати ось з цієї точки. І в кінці залишається в тій самій точці. За замовчуванням черепашка з'являється в центрі вікна з координатами x0, y0. X – це горизонтальна вісь, Y – вертикальна вісь. Отже, для того, щоб намалювати рот півколо, нам потрібно черепашку десь перемістити сюди. Тобто змістити ліворуч і вверх. Зміщуємо за допомогою команди GoTo. Ліворуч по осі X це ж у нас будуть вже від'ємні числа. Якщо у вас інший радіус смайлика, тоді і тут у вас будуть інші числа, це вже потрібно підбирати. Давайте спробуємо зараз такі. Ну і вверх. Я поставлю 60. Далі, щоб було швидше, це я скопіюю. Колір у нас буде вже чорний, black. Поставлю половину 50, і в нас має бути намальовано неповне коло. Коло має 360 градусів. Якщо половина кола, значить 180 градусів. Пишемо 180. Збережемо та подивимося, що в нас вийшло. Ну і бачите, малює, але воно малює не сюди, а ось туди. Для того, щоб нас малювало так, як потрібно, черепашку потрібно повернути вниз, тому що вона була повернута праворуч і починає малювати ось так. Повернемо її вниз за допомогою функції set. І вниз це буде 270. Тепер малюємо очі. Очі в нас будуть ось тут і ось тут. Спочатку давайте намалюємо ліве око. Зверніть увагу, що черепашка зараз повернута вверх. Тобто нам потрібно перемістити черепашку десь сюди, і воно буде малювати ось так. Ну і вже нам не потрібно, щоб воно замальовувало. Ну і тепер для того, щоб за черепашкою не залишилося чорної лінії, нам потрібно підняти перо, перемістити і тільки тоді опустити перо. Чому я ось тут не піднімав? Тому що в нас жовте малювало по жовтому, і це було непомітно.
У мене буде переміщуватися в такі координати. У нас колір пера вже чорний, добре. Begin End нам вже не потрібно, тому що нам не потрібно заливки. Якщо в нас ось тут тільки один колір і заливки не буде, то в нас буде це колір пера. Ну і зрозуміло, коло у нас має бути вже менше. А якщо точніше, півколо. Встановимо радіус 25. Я, схоже, не опустив. Так. Підняв, перемістив, але не опустив. Опускаємо down. Ну, тільки потрібно лінію цю зробити товстішу. Давайте встановимо товщину нехай 3 пікселі. І зразу намалюємо друге око. Це нам другий раз писати не потрібно. Ну і бачите, це око намальовано добре, а ось це погано, тому що черепашка була напрямлена вниз. Отже, нам потрібно направити її вгору. Вгору це у нас 90. Ну і щоб був код схожий. Хоч тут воно і не потрібно було, давайте також встановимо ось тут вгору. Так, добре. Тепер залишилось намалювати капелюх рожевого кольору. Також це у нас буде півколо. І нам потрібно перемістити десь ось сюди. Якщо ми повернемо черепашку ось сюди вгору, то у нас буде намальовано ось так. Тобто у нас це буде трошки лівіше центра. Ну і верх. Весь смайлик має 200 пікселів висоту.
Так, спочатку піднімаємо перо, далі переміщуємо. Трішки лівіше. Центру, значить, буде нехай мінус 10. Ну і весь смайлик має 200 пікселів. Але там ніби трішки вище, встановимо 205. Опустили перо. А далі встановлюємо колір, рожевий це pink. У нас буде також півколо, значить тут 180. Ну, спробуємо, нехай буде радіус так само 50. Тільки ми з вами ще говорили, потрібно його направити ось ніби ось сюди. Вверх це 90. Перемістимо ще на 30 градусів, 90 плюс 30 буде 120. Добре, залишилося довести ще сюди ось трошки лінію. Але для цього спочатку черепашку потрібно сюди повернути, а далі, щоб вона рухалася вперед. Отже, спочатку повернемо черепашку. Так, це в нас ми повертали 120. Це було 90 плюс 30. А це в нас ліворуч і вниз. Також вийде на 30 градусів. Ліворуч це 180, 180 плюс 30, 210. І рухається черепашка вперед. Функція forward. Нехай рухається на 20 пікселів. Так, добре. Тут стрілочка, тому що черепашка зараз має форму стрілочки. Хочете, можете підняти перо, перемістити десь сюди. І буде просто лінія. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!